Всім доброго мирного дня. Всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Вибираю гарбузи, натерла курам. Їдять. Ось такі в мене молоденькі курочки, бачите, півник. Ось скільки в нас кур. На даний час даємо більшість такого зілля, гарбузи, зерна трошки, бо зараз є що їсти їм. Зараз піду, навірно, капусту буду прибирати. Бачите, вони все з'їдають. Отакі в мене курочки. Молодих було 30, півнів дуже багато. Та би три курочки. Петухи б'ються, треба то великого забити, молодий там є. Старого зарубаємо. Бачите, старі кури. О, йде курочка, линяє, а деякі перелиняли. То ввечері з'їдять все. Отакі в мене красуні. О, є ще два клієнти. Бачили? Я їм гарбузи кидаю. Два гусаки мамути. Отакі красавці. Накидала гарбузів, хай усі поїдять. О, вони скубуть. Я їм то давала теж таке. Що таке? Що сваришся? Такий хорошун. Що таке? Оці петухи виходять. О.
Бачили, ще тут дві курочки є. О, вже вийшла. Кудою вона вийшла? Ще може там була. Отака курочки. Майорки мої вже всі померзли. Треба зараз насобираю. Треба назбирати насіння. А знаєте, треба дивитися, які перецвіли. Вже такі, бо підв'язала хризантемку. Так у мене цвітуть. Дивіться, які красиві хризантеми. Ці вже розцвітають. Отака красота. Цю підв'язала трошки. О, цю треба підв'язати, падає. Троянди вже почти перецвіли, підв'язала. Зараз покажу ще тут. О, у мене теж є. Зараз розцвітуть. Перчику вже нема, вже буду теж прибирати. Може, деякий остався, то. О, вибирала гарбузи. Подивіться, скільки гарбузів ще. Це вибрала. Ще тут ціла куча. І ще тут ціла куча. Вибираю помаленьку, сушу, бо як дасть мороз, то ніхто нічого не зробить. Козейок. Ой, тут мене. Бачите, і тут в мене цвіти є. Отакі. У мене колись тут було такі, так у три шари, та так гарно. Вже діти позатоптували, тільки тут остались. О! Подивіться, голова виглядає. О, привіт, красуня! Козейка наша. Десь мала там ходить. А мала там. Випустила їх сюди. Хай трошки пооб'їдають. Бо тут багато, я бачу, й трави такої зеленкуватої, кози поїдять. Так, білка, не дурій. Маленька там ходить, там яблуко якесь, може, впало є. О. Вони зараз пооб'їдають трохи тут все.
Бачите, і зелень, і травичка. Хай ходять. Вона лучше наїсться, як ходить, як я її прив'язую. Так вона що хоче, те їсть, да? Білочка, о, пішла. А так достають, інтересно, цікаво. Мала там щось їсть. Ще вони не гуляли. Будуть гуляти, буду вести одну і другу. Знаєте, сіно з'їдають. Скільки дам, скільки з'їдають. Та й щось там, може, яке яблуко було, да впало. Ну, яблуко їсть мала. О, подивіться, і зелень їдять, о, і дерева тут пооб'їдають трошки. Сходити побачити, чи горіх є. Зараз піду побачу.